Зараз ми розглянемо накладання високого турнікета. Турнікет під час бойових дій накладається без оголення кінцівки, накладається максимально високо, наскільки ми можемо це зробити на кінцівки. Принцип накладання той же, що ми розглядали, тобто ми затягуємо стрічкою, потім докручуємо воротком, докручуємо, орієнтуючись на наше відчуття, на полі бою на кров не орієнтуємося. Тобто максимально закручуємо, коли ми вже відчуваємо, що сили немає крутити <laughs> і терпіти у людини, докручуємо, фіксуємо і обов'язково зазначаємо час накладання. Якщо цього не зробити, то це показання до ампутації кінцівки. Тому обов'язково, якщо до медиків приходить людина без зазначення часу, ставлять 6+ і показання до ампутації.